У Кременецькому районі горів житловий будинок. На місці пожежі працювали рятувальники. Полум'я загасили. Причину та збитки пожежі встановлюють фахівці. Патрульні продовжують виявляти громадян, які носять з собою заборонені речовини. Підозрілого чоловіка помітили на вулиці Захисників України. Чоловіка зупинили під час спілкування з патрульними. Останній помітно нервував та намагався уникнути розмови. Працівники поліції провели поверхневу перевірку та виявили у нього згорток із невідомою кристалічною речовиною білого кольору. Інспектори викликали на місце слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин цієї події. тридцятивосьмирічна жінка повідомила працівників Заліщицького відділення поліції про те, що у її помешканні є небезпечний предмет. За вказаною адресою виїжджали правоохоронці і забрали бойову гранату із запалом. Заявниця повідомила, що вибухівку вона привезла зі сходу України. Предмет оперативники вилучили та направили на експертизу. Даний факт внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. На Тернопільщині зупинили нетверезого водія. За кермом перебував сорокашестирічний житель району. У нього були відсутні документи на керування транспортним засобом. Огляд за допомогою приладу «Драгер» підтвердив ще й нетверезий стан водія. За непритягнення його до адміністративної відповідальності чоловік надав правоохоронцям дві тисячі шістсот гривень неправомірної вигоди. Гроші правопорушник поклав у службовий автомобіль поліцейських. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Гроші вилучили, факт надання неправомірної вигоди задокументували.